От зараз 2 місяці, як я написала заяву, тільки тепер, після моєї скарги мені надали документи.
Кидайте заявки, давайте копии,
Тільки сьогодні я пішла поскаржилась, і так я сьогодні отримала документи на ознайомлення. Ну хіба так можна? Що тут такого ознайомитись з документами? Я там точно так же написала всі свої справи.
Процессуально вы должны были тогда
Ну.
І що?
либо сделать копии, 4 штуки дать этих заяв, либо дать каждую заяву в отдельную справу.
Я вчора сказала дівчині, що треба зробити копії.
Мы не обязаны делать копии ваших заяв.
Ну ви не обязаны мене посилати і відмовляти мені незаконно.
Надо было, понимаете, вам никто не відмовляв.
2 місяці назад я перший раз написала заяву, ви не дали мені ознайомитись.
При вас вдоволь всього.
Так от,
Поясніть мені, будь ласка, ось на цю заяву, чого я не отримала жодної відповіді? От поясніть.
А какая вам там нужна відповідь? Вы приходите и знакомитесь с делом.
якщо справа знаходилась на розгляді по відводу, то у мене її не було.
Все.
Ні, чого по відводу?
Так ви дивіться.
Прошу надати мені можливість ознайомитися з матеріалами і три провадження перераховано.
Так, тому що ці справи, ви ж нам заявили тоді відвід, і ми їх зразу віддали на відвід. І в нас її не було.
Вони в той час знаходились на відводі?
Да.
У нас этих дел не было.
Ну, це ж не важко позвонити і сказати, що вони на відводі.
Але ж ви не
Мы не можем дать ознакомиться с тем, чего у нас нет, понимаете?
Но сейчас справы вчера у вас были. Я написала повторную заяву, чтобы вы мне не сказали, что я что-то сделала не так.
Все, вам дали. Но надо было либо дать, я вам еще раз объясняю, я вам объясняю, вам надо было либо подать 4 написанных в каждом криминальном провадженні, это отдельное дело.
Вчера мне отказали, сегодня после скарги дали. Кто это придумал?
И основание для ознакомления — заява.
Я знаю, да.
я розумію, ну так получилося.
Я так розумію, що суддя Дергачова, враховуючи, що я заявляла їй відводи, тепер починає мені робити якісь перешкоди. Отак я це зрозуміла.
Так никто не сомневался, что вы так это и будете трактовать.
Ну, якщо ви знали, що я так буду трактувати, навіщо так робити? Просто дайте мені ці документи, щоб я так не трактувала.
Ну, а это называется, знаете как, вплив на суд.
Це називається вплив на суд, що я хочу ознайомитися зі справою зі своєю, а ви мені не даєте, я на вас впливаю?
На суд. Нет, то, что вы сейчас делаете, устраиваете скандал.
Ви зараз мене звинувачуєте в тому, що я на вас впливаю. Я 2 місяці не можу ознайомитися, і я на вас впливаю? Ви маєте право написати на мене скаргу, на те, що я на вас впливала.
Так и есть, давайте не будем.
Ви знаєте прекрасно, що я написала на вас повідомлення про злочин, заявила вам відвод, і тому ви починаєте копію зробити, 4 заяви напиши, 10 зараз напишу. Скільки закон вимагає, стільки я й написала. Ви мені скарги на постанову про закриття півроку розглядаєте, а термін розгляду 5 днів.
Пожалуйста, давайте вы не
Як я можу вам довіряти? Як я можу вам довіряти? Чому ви розглядаєте скарги <clears throat> по півроку, коли термін був 5 днів? Чому?
нужно работать, понимаете?
Будь ласка, я з'ясовую питання, які маю право.
Выслушайте меня, пожалуйста.
Я не спрашиваю, що у вас вдома в холодильнику, правда? Я питаю, чому я не знала про цю справу.
Выслушайте, пожалуйста, меня.
Ви постійно втручаєтесь.
Выслушайте меня, пожалуйста.
Постійно втручаєтесь.
Потому что вы мне мешаете работать.
Мені піти?
Я йду?
Не надо кричать. Вы садитесь и тихо, спокойно знакомьтесь, но не надо при этом кричать.
Сказати, що ви мене вигнали і мені піти? Тихо, спокійно. Тобто питання вам не можна задавати питання.
Вопросы вы не можете задавать. Вы можете писать это как основание для апелляционной жалобы, понимаете?
Я не можу задавати питання? З 13 квітня справа у вас. Я вперше почула через місяць, що вона у вас. Де повістки? Де ухвала суду?
На 4:10 буде розгляд.
Дивіться, ніяких повідомлень, нічого, ні повісток, нічого. І далі довідка. Засідання 16 березня не відбулося. Яке засідання? Хто про нього знав?
Так я вам дзвонила кожне засідання.
Де документи? І прокуророві дзвоните?
Прокуророві теж дзвоню.
Два засідання пройшло, ніхто не прийшов. Та, звісно, ніхто не прийшов, ніхто не знав. Тому вони і не прийшли. Отут, от ці два.
Да, я бачу, на.
18-го не прийшли ніхто.
Ну, але
І ось тепер в липні
Юль,
18-го дійсно ніхто не прийшов.
прийдемо.
Юля, ты мне нужна.
Іду.
Ждут люди внизу.
Іду, да.
Идем.
Ваша честь, ви справу розглядаєте 7 місяців. Жодного разу мене не повідомили про розгляд.